Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч. Ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.
Місце в районному етапі зі спортивного орієнтування «Пліч-о-пліч». А друге місце сьогодні почесно зайняла команда Вишнівського академічного ліцею № 2.
Вишневе, ви щасливі? Оце так слабо!
Пліч-о-пліч, ми все зможемо для наших рідних облич. Добро примножимо.